19 березня «Книжковий кошик» провів черговий захід у рамках соціального проєкту каналу АТВК «Книжкові сходини». Цього разу до Харкова завітали знана сучасна українська письменниця Ірен Роздобудько та її чоловік бард Ігор Жук. Наші гості вже традиційно зустрілися зі студентами Харківського національного університету імені Каразіна та провели спільний творчий вечір у Домі книги «Букс». Із Харкова для творчого подружжя почалися весняні літературні гастролі.
Зима закінчилась і починаються такі гастролі письменників Україною. Їх дуже багато запрошень. Нещодавно була в Донецьку, зараз в Харкові, потім Суми і далі, і далі. Це зустріч з молоддю і розмови про те, що їх хвилює.
Ірен Роздобудько – лауреат всеукраїнського конкурсу «Коронація слова» та міжнародної літературної премії імені Юрія Долгорукого. Її знають як головного редактора журналу «Караван історії Україна» та автора 17 книжок, серед яких романи «Ескорт у смерть», «Гудзик», «Зів'ялі квіти викидають», «Останній діамант Міледі», «Амулет Паскаля», «Дві хвилини правди», автобіографічна книга «Переформулювання», дитячі книги «Життя видатних дітей», «Коли оживають ляльки», «Пригоди на невідомому острові» та «Свист крізь дірку у зубах». «Я пишу про чоловіків і жінок», говорить Ірен, і читає уривок зі свого оповідання.
Красивий чоловік. Ось він іде і все. Просто йде вулицею, розсіяно дивиться з-під лівої брови кудись вдалину. Погляд туманний, заглиблений у себе, очі з легкою поволокою. Трохи небритий, трохи пахне дорогим коньяком, білосніжна сорочка зверху розстібнена на три гудзики, твідовий піджак. Хода вільна, розслаблена, від стегна.
Ірен Роздобудько почала писати із 6 років. Довгий час її називали детективницею і творцем масової української літератури. Ярлик детективниці Ірен із легкістю відкинула і взялася за майстерну психологічну прозу. Письменниця впевнена, що натхнення вигадали ліниві люди. Написання твору для Ірен Роздобудько починається з якоїсь особливої деталі. Вона розповідає, що дуже часто герої виходять з-під її контролю, тому їй доводиться за них хвилюватися. Але чим закінчиться чергова книжка, Ірен знає завжди. Так було із романом «Амулет Паскаля».
От якраз цією книжкою було настільки цікаво, бо я знала, про що вона буде, але перш за все прийшов останній рядок. Як вас звати? Голка, пані Голка, у вас гострий язичок. Оце якраз спочатку з кінця ця книжка почалась, і потім пішла вся цілком.
Віднедавна Ірен Роздобудько є ще й кіносценаристом. На сьогодні знято уже 3 фільми за книгами Ірен.
Односерійний фільм «Гудзик», трилер «Пастка для жартиці» і чотирисерійний фільм «Осінні квіти» за книгою «Зів'ялі квіти викидають». Нині у видавництві «Фоліо» готується до друку моторошно-хуліганський психологічний трилер «Роздобудько перейти темряву». Потім письменниця обіцяє потішити читаючих підлітків. Її наступна книга буде про 13-річних.
Мені хотілося залізти в психологію цього хлопчика, і він веде там розслідування дуже цікаве своїх бабусі і дідуся, досліджує таємницю свого роду, в нього дуже багато цікавого було і таємничого. Він знайомиться з дівчинкою, і там буде, може, перший поцілунок, і перші там міркування.
Про Ігоря Жука можна розповідати ще довше, ніж про його дружину. За освітою Ігор – фізик-теоретик, кандидат фізико-математичних наук, нині працює старшим науковим співробітником Інституту космічних досліджень Академії наук. Але, окрім того, він є художником-дизайнером, спеціалістом із комп'ютерної графіки, автором 30 науково-популярних та документальних фільмів, 3 художньо-пізнавальних книг для дітей. Але на чільному місці у житті Ігоря Жука – пісня. На сьогодні він є автором майже 400 пісень на власні тексти. Спочатку, розповідає Ігор, виникає вірш, а вже потім він починає звучати.
Починається від якогось слова, рядка, якогось поєднання, чогось, якогось образу. І воно тягнеться так, я собі ходжу, наспівую на те, що я називаю мелодією носієм <laughs> таким, і під мелодію носій воно, як правило, народжується вже в такому більш-менш закінченому, як вірш вигляді, а потім вже тоді сідаю вже спокійніше попрацювати з якраз музичним боком, бо він теж має важливу якраз роль грає тут.
Ігор Жук не скаржиться на брак слухачів. Говорить, що люди, які цінували справжню авторську пісню у радянський час, так само пильно стежать за нею і сьогодні. Призначення бардівської пісні, в основі якої лежить поезія, так само не змінилося.
Пісня, яка була, ну, скажімо, в радянські часи піснею опозиційною, скоріше, до політичної якоїсь сторони життя, до певних обмежень свободи, то зараз вона більше стала опозиційною, скажімо, до якоїсь бездуховності, до тої пустоти, яка зараз переповнює естраду, до мистецтва, яке має дві задачі. Задачу комерційну, тобто з якомога меншими затратами, скажімо, грошей і сил отримати максимальний прибуток. І другу задачу теж, до певної міри, політичну, створити такий слухняний і який не занадто задумується про життя електорат.
Ми зійшлися як два пазли, говорять Ірен Роздобудько та Ігор Жук про своє знайомство. Сьогодні вони не лише підтримують одне одного у творчості, але й виконують спільні літературно-музичні композиції. На зустрічах із харківськими читачами і слухачами Ірен зачитувала уривок із роману «Амулет Паскаля», а Ігор продовжував його власною піснею.
Ранок настає для мене приблизно о 9:00. Я прямую до ванної, наповнюю джакузі, виливаючи в неї півпляшки піни з лавандою, одягаю навушники і слухаю свою улюблену мелодію Мішеля Леграна. Яку? Не скажу. Потім п'ю каву з круасанами. Я ненавиджу круасани, ненавиджу всілякі булочки і тістечка, якими пропах увесь центр міста. Але круасани – то ритуал. І я його старанно виконую, адже раптом за моєю спиною опиниться та добра жінка, що встає з позаранку, випікає їх для таких нікчем, як я, і змушує свого сина-школяра розвозити у плетеному кошику за адресами, вказаними у візитівках. Мені затишно. Я натискаю на пульт плазмового екрану і слідом за диктором старанно повторюю всі слова. З кожним днем незнайомих стає дедалі менше. Втім, мсьє Паскалю дуже подобається мій акцент, і я намагаюся зберегти його. Тому слухаю не лише Леграна, а ще один диск, котрий привезла із собою. Тендітна жінка, йди і більше не гріши.
Тендітна жінко, йди більше не гріши, не відривай прекрасне тіло від душі, не продавайся ні за миру чи єлей, ні за шматок черствого хліба для дітей. Отак я знаю, ти грішила не для втіх. Хто купував тебе, той більше й має гріх. Хто продавав тебе, кипітиме в смолі, бо він любов земну зневажив на землі.
Ірен Роздобудько та бард Ігор Жук познайомилися лише 2 роки тому. На своїх спільних вечорах вони мимоволі переконують своїх шанувальників у тому, що у житті дуже важливо не прогавити щось найважливіше.
Я раніше думала, що я живу таким повноцінним життям, воно абсолютно заповнено всім, чим тільки можна. А коли я зустрілася з Ігорем, я зрозуміла, що насправді це була лише половинка <laughs> мого життя.
Дуже багато, як то кажуть, стало на місця, дуже багато ніж заповнилося. От, ну, а принципового, мабуть, такого, ну, скажімо, в такому якомусь ідеологічному сенсі нічого не змінилося, тому що ми якраз тому і так швидко і зразу і знайшли одне одного і потягнулися одне до одного, що дуже багато у нас близького і в світосприйманні, і в творчості.
Серед пісень, які виконує Ігор Жук, багато пісень релігійного і філософського змісту. Тепер у його репертуарі з'явилися пісні, які він присвячує коханій дружині.
По вічній дорозі у пошуках правди й добра йдемо ми удвох, я і жінка з моєго ребра. Усе, що знайшли у маленький наплічник, збираєм. Коли назбираємо вдосталь, земля стане раєм. А вздовж того шляху паркани приватних раїв. Добра повні клуні, а правди хоч ложкою б'їв. Ми йшли й куштували, щоб тих хазяїв не образить. Та правда гливка, добро їх в наплічник не влазить.
Все відбувається у свій час, говорить успішна письменниця Ірен Роздобудько. Життя – це гра, в якій важливі кроки не треба відкладати на потім. Такий життєвий досвід знаної письменниці.
Я хочу, щоб змінювались люди всередині. І я завжди хочу казати, що вже казала людям молодим, що життя коротке і робіть зараз те, що вам призначено. Бо кожна людина в цьому житті має своє призначення. Якщо так не думати, то можна і не жити. Тобто ти для чогось ці клітинки з'єдналися, щоб ти був на цьому світі. І треба весь час думати, для чого. Якщо ти про це думаєш, ти робиш, це не обов'язково робити глобальні, там, керувати країною. Але треба знайти, для чого ти потрібен тут і в цьому часі, і зараз.
А ось фізик Ігор Жук вірить, що у стосунках поміж людьми фізичні закони часто спрацьовують навпаки.
Я фізик, я тому можу провести якісь такі, може, паралелі, але контрпаралелі. Ви знаєте, що у фізиці там притягуються два різноіменних полюси магнітів, дві різноіменно заряджені частинки. От, а ми однаково позитивно заряджені і от притяглися. Ну, такий феномен. Мені здається, що в житті якраз, мабуть, позитивний заряд, він все-таки має якісь переваги перед негативним.
Позитивно дивитися на світ вчать у своїх творах Ірен Роздобудько та Ігор Жук. Двоє людей, які у вирі буденного життя завжди тримають одне одного за руку. Ось таким був ще один книжковий тиждень на каналі АТВК. Нагадуємо вам, дорогі глядачі, що ви можете допомогти нам із вибором книжок та гостей. Пишіть нам на електронну адресу каналу, радьте, замовляйте. Програма «Книжковий кошик» та канал для всієї родини АТВК завжди відкриті для ваших пропозицій. Лишайтеся разом з нами. Гарного вам книжкового тижня!
Книжковий кошик — це не кошикова книжка, і тим більше не книжка про кошик. Книжковий кошик — це коли я нишком поринаю в телеефір, знаходжу улюблену книжку.